Networking Components, Alamofire.
Alamofire – це Swift бібліотека для роботи з мережевими запитами, яка є альтернативою вбудованій бібліотеці URLSession. Alamofire дозволяє виконувати запити з використанням H T T P, H T T P S та інших протоколів. Основні переваги Alamofire – це простота використання та зрозуміла документація, легка змінна конфігурація запитів, підтримка обробки запитів у фоновому режимі, можливість використовувати Alamofire для завантаження та збереження файлів, підтримка автоматичної серіалізації даних в JSON та інші формати, Поши- розширення базової функціональності за допомогою плагінів та додаткових модулів. В цілому Alamofire допомагає зробити роботу з мережевими запитами простішою та більш організованою. Вона дозволяє розробникам швидко створювати мережеві запити та легко управляти ними.
Networking Components, NSURLSession.
NSURLSession – це фреймворк, який дозволяє взаємодіяти з різними видами серверів та отримувати від них дані. Він забезпечує асинхронну передачу даних з мережі, що дозволяє уникнути блокування інтерфейсу користувача. NSURLSession підтримує різні протоколи, такі як H T T P, H T T P S, F T P та інші. NSURLSession має два основних режими роботи – фоновий та стандартний. У фоновому режимі NSURLSession може продовжувати роботу, навіть якщо додаток не запущено, що дозволяє завантажувати дані або відправляти запити на сервер навіть в той час, коли додаток не активний. Для стандартного режиму роботи NSURLSession може використовуватися для створення асинхронних запитів до сервера та отримання відповіді в форматі JSON, X M L або в іншому форматі. Основними компонентами NSURLSession є NSURLSession Configuration – це об'єкт, який містить налаштування для створення NSURLSession, такі як час очікування, кешування, обмеження передачі даних тощо. NSURLSession – це об'єкт, який забезпечує мережеву взаємодію з сервером. Він створюється з використанням NSURLSession Configuration. NSURLSessionDataTask – це об'єкт, який відповідає за відправку запиту на сервер та отримання відповіді в форматі даних. NSURLSessionDownloadTask – це об'єкт, який відповідає за завантаження файлів з сервера та зберігання їх на пристрої. NSURLSessionUploadTask – це об'єкт, який відповідає за відправку файлів на сервер.
Networking Components, AFNetworking.
AFNetworking – це одна з найбільш популярних бібліотек для роботи з мережею на платформі iOS. Вона надає простий і зручний інтерфейс для взаємодії з A P I сервера, підтримує автоматичну серіалізацію відповіді сервера, кешування і моніторинг мережевої активності. AFNetworking підтримує різні типи запитів, такі як GET, POST, PUT, DELETE і PATCH, а також дозволяє налаштувати різні параметри запитів, такі як тайм-аути, H T T P заголовки та інші. AFNetworking підтримує використання блоків замість делегатів для обробки відповідей сервера, що робить код більш зрозумілим та легким для розуміння.
Networking Components, JSON Serialization.
JSON Serialization – це процес перетворення JSON-об'єкту в об'єкт відповідної мови програмування та навпаки. В iOS-розробці, коли ми отримуємо дані сервера, зазвичай ми отримуємо їх у форматі JSON. Щоб працювати з цими даними, нам потрібно перетворити їх у формат, зрозумілий для нашої програми. В iOS-розробці є кілька бібліотек, які допомагають при серіалізації та десеріалізації даних JSON. Наприклад, вбудований в iOS Framework Foundation містить класи JSON Serialization та JSON Decoder, які дозволяють легко конвертувати JSON дані в об'єкти Swift. Також є багато сторонніх бібліотек, які забезпечують більш зручний та простий процес серіалізації та десеріалізації даних JSON. Деякі з них включають SwiftyJSON, ObjectMapper, Codable Alamofire та інші. Використання цих бібліотек дозволяє значно зменшити кількість коду, який потрібно написати для обробки даних JSON.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно, бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на Зе Се У, разом переможемо!